Тут в лісі, якщо порівнювати там в полях, де я бігаю, дуже контрастує. Тут так тихенько. Сюди я приходжу вже якби збавити оберти, трошки розслабитись. Бо там потрібно швиденько зараз все робити, бо зима, вітер. Як не буде так такої погоди вже буде більш така приятлива, то не треба так швидко-швидко. Помалу. Я зовсім нічим не ризикую, бо тут не глибоко. І лід має вже бути добре. Чому я роблю тут розмінку? Бо тут рівно. Рівна поверхня. Тут досить складно знайти рівну поверхню, а тут вона рівна. І тому я зроблю тут частенько свою розмінку. І ще віджимаюсь. Але це потім. На сьогодні закінчую своє тренування. Зараз спокійно повертаюся додому. Хочу сказати, відмітити момент, що все ж таки відпочинок, встановлення дає дуже корисний ефект. І в плані настрою, і в плані якихось результатів, як мені здається. Принаймні. Поки так собі бачу. Добре, друзі. Дякую вам всім за увагу. Усім до побачення. Па.